Добрий день, малятка! А сьогодні ми будемо з вами спостерігати за деревом каштан. Подивіться, яке воно красиве. А ще на цьому дереві, ви бачите, які висять їжачки? Ось отакі, бачите? Подивіться, скільки їх багато на дереві. Це, діти, плоди каштана. Я вам хочу показати, дітки, бачите, вони схожі на, на їжачків, бачите, такі колючі-колючі, да? А всередині, ось подивіться, я зараз розкрила один їжачок, а всередині ви бачите ось такий каштанчик. Гляньте, який він гладенький, коричневий, красивий. Дітки, а давайте тепер роздивимося наше дерево каштан. Що в нього, в нього є? Правильно, є коріння, ще стовбур є, а ще є у каштана гілки. Які є гілки? Товсті, тоненькі і зовсім маленькі, да? А що висить на гілочках? А на гілочках, дітки, висять ось такі їжачки, в яких сховалися каштанчики. Дерево дуже корисне, дітки. Його використовують в медицині, роблять різні настої. А листячко, гляньте, яке, бачите? Неначе зонтики, да? Гляньте, які, як парасольки. Дуже красиве дерево. Діти, а як ви гадаєте, дерева треба берегти? Так, дерева треба берегти, не обривати гілки, тому що дерева, дітки, дуже корисні. Вони дають нам кисень, очищають повітря. Ось, дітки, ви познайомились сьогодні з новим деревом, яке називається як каштан. Правильно. До побачення, малята.